Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі акумуляторний пилосос від компанії Makita, а саме модель D L сто двадцять один D W A. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо досить багатий комплект постачання. В ньому знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, сам пилосос, насадка для зворотнього ходу, тобто пилосос може не лише збирати пил, а й видувати повітря. Тобто, якщо нам потрібно здути, наприклад, стружку чи ще щось, це можливо зробити. Акумуляторний блок дванадцять вольт дві ампер години. Щільова насадка виконана з силікону. Щільова насадка виконана з пластику, додатково має щітку, дві щітки різного типу, плечовий пасок, зарядний пристрій з силою струму два ампери, п'ять додаткових мішків для сміття та дуже якісна текстильна сумка. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Джерело живлення – акумуляторні блоки десять і вісім або дванадцять вольт. Повітряний потік тисяча триста літрів на хвилину. Максимальний об'єм повітря одна ціла три десятих метри на хвилину. Ємкість контейнеру для збору пилу нуль цілих п'ять десятих літри. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла шість десятих кілограми. Довжина шлангу один метр. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою несумнівною перевагою буде дуже висока якість виконання. Якість виконання шлангу, якість виконання щільової насадки. Кожна деталь, кожний елемент цього пилососу просто на найвищому рівні. Насадка, котра вставляється з заднього боку та призначена для зворотнього потоку повітря, легко встановлюється та дуже добре виконує свою функцію. Для того, щоб надати вашій увазі цю функцію, під'єднаємо акумулятор. Отже, бачимо, що в робочому режимі пилосос може не лише збирати пил, а й очищати поверхню від дрібного бруду. Наступним хотілося б надати вашій увазі те, наскільки легко змінити контейнер для сміття. Просто відкривається бокова панель та витягається попередній контейнер.
Відповідно, змінюється мішечок та вставляється назад. Не потрібно докладати взагалі ніяких додаткових зусиль. Отже, друзі, як висновок, маємо надійний, легкий, компактний та досить зручний пилосос, котрий зазвичай використовують для автомобілів. А на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтеся до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував за перегляд. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!